Ну що, поїхали?
Поїхали.
Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Всім доброго вечора, друзі. Працюю по старій накатаній схемі. Мені поступила команда від Лесі Петрівни розгрузити коптілочку. І я, хоч як там і говорять, що займаюся зараз непонятно чим, я займаюся тим, чим маю можливість. Це підтримувати захисників, дякуючи вам. І дякуючи вам, ми вже зробили дуже багато роботи і продовжуємо робити. І я вам всім дякую за довіру і підтримку. Але домашнє господарство ніхто не відміняв. І чому хочу ще зняти коротеньке відео, все-таки змотивувати людей далі працювати і тримати домашнє господарство. І останнім часом, коли ми знімали перепілку, от, дивіться, бачите, перепілочка. Коли у нас там пішов збій ну, з людиною, яка там трошки нас підставила, але то все таке, завжди можна вийти з ситуації, але саме краще, це коли ви займаєтеся самі від, там, від яєчка до вже готової курочки і реалізації. Хтось там каже, а ви податок платите? Ні, не плачу. Але откуда ви знаєте, що я взагалі роблю? І то вже тринадцяте питання. Я готую, тримаю, вірніше, для себе і займаємося переробкою для себе, це скільки ми їмо. Це все зараз на даний момент, то ви ж писати, бо Леся Петрівна мене розстріляє, все замовлене, давним-давно, кількість обмежена, дуже маленька. От. І до чого я веду? Я все-таки веду до того, що перепілочкою, та й чим би ви не займалися, всім вигідно займатися. Невигідно не займатися, але для цього все потрібно рахувати. І коли ви будете писати, не тільки годувати і купляти курча, а розпочнете все від того, від утримання і обладнання, і тоді ви зрозумієте, скільки воно і скільки ви на цьому заробляєте. Але будете заробляти тільки завдяки самому собі, що ви біля нього ходите. Тому що люди більшість себе не рахує. Ну, а ніхто ж до вас за подякою робити, ходити не буде. Тому що це є робота. Ну, от і рахуйте собі, якщо ви бігаєте біля нього, то получите якийсь результат. От. І бачите, ми на даний момент, тоді ми дуже багато перепілок е, вирізали, ми ще більше ста п'ятдесяти, сто шістдесят у нас забрали, і там ще в нас півники залишилися, то вже потім вони вже аж туди підуть, вже у дві тисячі двадцять п'ятому році вони заріжуться. Ну, але все-таки я вам скажу, для нас це не є бізнес, але ми прораховували, і якщо навіть е, та курочка, яку ми їмо в себе на столі, завдяки оцій кількості, яка там пропускається, вона у нас у плюсі. А ще плюс в тому, Що комбікорм, то дуже багато людей пише зараз по утриманню перепілки, от навіть те старе відео, люди постійно пишуть, хочуть купити перепілку, хочуть зробити комбікорм або купити в мене той комбікорм. Я не відправляю комбікорм, можливо, цим би і займався. Мені просто жалько людей, які будуть платити за пересилку ще там по п'ять гривень за кілограм, і купувати, наприклад, заводський комбікорм, який коштує двадцять п'ять гривень. Я не проти того, там середня ціна двадцять п'ять перепелятів, але на каналі, YouTube канал Сергій Шелудько, є відео по несучці, і я вам скажу, він працює. Суточного курчата ми піднімаємо не супер там якимось е, комбікормом стартовим, можна використати бройлерячий старт або навіть бройлерячий гровер, якщо він, ну, хороший. У нас там іде соєвої макухи двадцять кілограм, кажуть, і соняшникової там шість кілограм.
Шість.
От. І в принципі доволі непогано це все діло виходить. Так що ви маєте можливість самі робити, і це собівартість буде. Ну, якщо ви просто сипучку зробите, порахуєте зерно, навіть там по сім гривень, по сім п'ятдесят, плюс там соєва макуха, в залежності від регіону. От, все одно, все одно буде там до п'ятнадцяти гривень. Але ж ви не будете себе рахувати і електроенергію, і моторесурс, і все остальне. От, але все одно це буде набагато вигідніше. І по-друге, ви будете знати, що ви туди положили. Так що ми маємо отакий тазочок зараз перепелів. Дивіться, от така красота. Да? Видно там, Назарчик?
Угу.
О, от така красота. Ну і тут ще є пару-тройку кусочків сальця. От, і по коптілочці Древос. Ще раз там, бо у мене там, коли ми тоді е, дегустували чи провіряли мандрик, який ми розігрували, по зовнішньому вигляду. Е, по... Вона нам, ну як, краще була, тому що вона е, з нержавійки, там були деякі моменти, е, що краще там і мити, і усі ці моменти. Але це вже коптілка, вона в нас працює дуже-дуже довго. Якщо за нею дивитися, якщо працювати, ця коптілка працює регулярно, всередині вона чистенька. Були деякі люди мене запитували, ви нею хоч коптите? Коптимо. Так що все залежить від хазяйки. Якщо людина засранець, то саме не можу, копта, воно тече, воно пригорає, так воно і залишається. Піддончик воно накапало, завтра все убереться і все буде працювати далі. І по-новому загружається, і буде там коптитись та чи інша річ. Так що перепілку тримати вигідно, бройлера тримати вигідно, свиней тримати вигідно, все тримати вигідно, якщо ви будете самі реалізувати готову продукцію. Не тримайте багато, тримайте невеличку кількість для того, щоб задовольнити е- себе і своїх знайомих. Ну, а там вже будете виходити на той чи інший рівень і відштовхуватись від середньої зарплати у вашому регіоні, щоб дойти до того рівня і працювати. Так що далі буде. Так що, друзі, ніч на дворі темно-темно. Хто це у нас такий сидить? Це у нас ще залишилися петушки. От.
На відгодівлі три-чотири клітки. Ну, а тут у нас залишилася одна, оба, і яєчко якраз знеслося. І одна у нас клеточка ще залишилася дівочок. Ну, а вже в новому році Леся Петрівна знову замовить яйце інкубаційне. І знову будемо садити, а там буде видно. Так що ми по яйцю, в принципі, не відступаємо. Е- ну, не займаємося, що, щоб сказати, на, е- напрямок на саме яйце. От, в основному це м'ясо. Ну, але люди, які займаються безперервно, для них треба, щоб було маточне стадо, щоб було хороше яйце, щоб можна було з нього інкубувати, потім дорощувати і садити їх по кругу. Так що просто така невеличка мотивація. Птичка росте дуже швидко, цим ось буде два місяці, вже половину з них повибивали. Тушка була середня двісті десь до двохсот сімдесяти грам. Ну, хай буде двісті п'ятдесят, це теж непогано, чотири штучки на кілограм. І м'ясом ми продавали по триста гривень. Хтось писав мені, що десь у маркеті по двісті сімдесят синенькі. Ну, а в нас була така ціна. І проблем з цим не було. Так що працюйте. Е, це, ну, не треба велику територію. От. Не треба дуже багато там якихось затрат, можна ходити на роботу і паралельно там тримати невеличку кількість. Ну, а ні, можна розвивати це як бізнес, построїти перепелячу ферму на дві тисячі голів і тоді вже працювати оптом. Понятно, ціни будуть зовсім різні. І на яйце, і на м'ясо. Так що так. Зайшли ми до малечі, бо переживали там, питали, да, Любаха, де там наші поросята? Все нормально, ну, пару штучок таких не дуже, але всі нормальні. Так що працюємо. Один воно там щось спить такий чахленький. Ну, а ці тусуються. Назар одного там підгодовує, оцього чорненького і ще там одного. От, лежить там, тусується, спить. Він їсть ці соски. Ну, а ці такі, що передні соски смокчуть, такі набагато більші. Так що такий вечірній відосик. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо. На цьому все. Всім пока-пока.